Освіта, на жаль, не встигає за технологічним прогресом. Технології змінюються, швидко входять в життя. Онлайн-освіта, вона більш адаптивна, більш гнучка, більш відповідає запитам батьків, запитам дітей. Вчитель вже не є абсолютним носієм знань. Наша освіта, наші педагогічні вузи, абсолютно до цього не готові.
У мене такі спогади про школу, що я там плюсів не знайду. <laughs> Тому на контрасті із цим, все, що є зараз, штучний інтелект допомагає нам, бо у дітей тисячі питань, відповіді на які, на жаль, ми не знаємо.
Або забули.